В Україні можуть запровадити продовольчі картки, якщо Захід не дасть нам фінансової допомоги. Розмови про таке, це, знаєте, це вже не жарт. Чи це знову нам закидують інформацію і дивляться, як ми будемо реагувати, не знаю. Але дивіться, ні США, ні Європа досі не ухвалили обіцяних пакетів фінансової допомоги нашій країні. Через це є реальна загроза, що Україна може ці кошти не отримати або отримує їх значно менше, ніж потрібно. В такому випадку вже цьогоріч, вже цьогоріч бюджетна галузь в Україні опиниться у великій-великій скруті. Наступного року доведеться замість зарплат запроваджувати для мільйонів українців продовольчі картки. Фінансові аналітики вже б'ють на сполох. Приміром, аналітик Олексій Кущ, він каже, що проблеми не обмежаться лише бюджетним сектором, але й зачеплять і військових. Все дуже просто. Люди, які не матимуть грошей, нічого не будуть купувати. А купуватимуть тільки найнеобхідніше, це буде мізер. Через це податки впадуть до мінімуму. Отже, фінансувати військо не буде просто з чого. Якщо не буде фінансування соціальних витрат за рахунок зовнішньої допомоги, внутрішнє споживання значно скоротиться. Разом з ним пропорційно скоротяться і податки для фінансування армії. Щоправда, залишається ще надія на кредит, який буде від ем ве еф, але ви ж розумієте, що це не безповоротна допомога. Тут треба буде віддавати ці гроші. Кредитна ставка там сім відсотків. До того ж, в обмін на таке кредитування Україна мусить виконувати дуже жорсткі вимоги, які записані в меморандумі з ем ве еф. Наразі також немає механізму перерахування податків з російських активів, які заблоковані в Європі. Через це обсяг кількарічної фінансової допомоги від Є С може зрештою звестись десь до двадцяти-тридцяти мільярдів євро замість обіцяних п'ятдесяти мільярдів. Ще менше е, певності щодо допомоги від США. Там все буде залежати не лише від того, як демократи порозуміються з республіканцями, а ще й від бажання якогось конкретного політика сподобатись американцям. В них в цей рік виборів, розумієте, вони будуть думати в першу чергу про себе, вже тільки потім про когось. Відповідно, всі політики будуть вкрай обережні в своїх рішеннях, адже нині для них головне завдання – це сподобатись своєму виборцю і нічим його не роздратувати. І момент істини може настати десь наприкінці лютого, і якщо до того часу допомогу українців від США не затвердять, то впродовж всього року наша країна вже нічого й не отримає. Принаймні, це думка Олексія Куща.
Втім, в поточному році Україна ще якось може протриматись на тому запасі міцності, який вона має. Але вже з наступного року країна може поринути в прірву без грошів'я, голоду і справжньої гуманітарної катастрофи. Як висновок, аналітик прогнозує, що вже в наступному році можлива гіперінфляція, можливе падіння економіки, можлива затримка соціальних виплат, можлива затримка пенсій або взагалі їх невиплачування. І тоді Україна може перейти на карткову систему, коли бюджетникам будуть видаватися не зарплати, а якісь продуктові набори або картки, щоб люди просто не вмирали з голоду. Це такий, знаєте, апокаліптичний е- сценарій, який реальний, якщо не буде необхідного обсягу зовнішньої допомоги. Але будемо сподіватися на те, що все буде добре. І нам таки затвердять допомогу, попри всю ту корупцію, попри все те погане, що зараз, скажімо так, балакають, і те, що відбувається, це не просто балачки, ми всі це розуміємо. Тому будемо сподіватися таки, що якось це питання вирішиться, і нам буде надана та допомога, якої ми потребуємо. Не тільки грошова, але й в зброї, і у всьому іншому. Я, принаймні, ну, мабуть, не знаю, молюсь про це кожного дня. Маю надію, що таки допомога буде і ніяких апокаліптичних сценаріїв не буде, але це один із тих варіантів, які можуть бути. Тому, якщо допомоги не буде, все, все може статися. Просто щоб люди розуміли взагалі, що відбувається. Бо, знаєте, дуже багато хто живе якимось такими «все буде добре, знаєте, все буде добре, все якось», деякі взагалі не розуміють, що йде війна. Тому, знаєте, хтось каже, що взагалі там ось нагнітаєте і так, і так, і так. Ну, як я казала вже і кажу, що не в кожному випуску, хтось просто розуміє, що йде війна, хтось взагалі не розуміє, що йде війна, хтось собі як жив, так і живе. Є й такі, дуже багато є таких людей. Є хтось втратив вже на війні родичів своїх, в когось зараз воюють, в когось безвісти пропали. Тому, знаєте, поділилися люди на такі категорії. Хтось розуміє, що відбувається, хтось не розуміє, що відбувається. І це, це погано. Це погано, що є люди, які взагалі, на жаль, не розуміють, що в країні йде війна. Вони собі продовжують, знаєте, гуляти, відпочивати. В них все добре, нікого нікуди не забирають, ні, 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 ні на яку війну, і в них вони навпаки заробляють собі дуже добре, і все в них добре. До теми випуску. Дуже сподіваюся, що допомога таки буде і ніяких апокаліптичних сценаріїв не станеться. Тримаємо кулачки, що таки десь до лютого місяця все має вирішитись. Дуже на це сподіваюся.